Вітаю, брати і сестри, знову вітаю вас. І в нас, як кажуть, літо, і треба більше для Господа трудитися. Вже почався другий місяць літа, і хочеться більше для Господа потрудитися і більше робити роботи для Нього. Сьогодні також хотів би вас привітати на нашому каналі. Дякую всім, що ви є тут на нашому каналі, що ви з нами, що служите, трудитеся і живете. Пишіть, чим займаєтеся, як ви почали своє літо, чим займалися, як ви трудилися для Господа, як ви могли більше проповідувати, роздавати. Поділіться з нами, будемо дуже вдячні. Ще залишилося 2 місяці. Нагадую, що ми також плануємо благовістити в різних місцях регіонів України. Підтримуйте нас, моліться за нас, щоб Бог беріг. Багато обстрілів, шахеди літають, ракети літають, і важливо, щоб Бог нас беріг. У нас планується дуже багато планів. У нас планується півтора місяця повністю занурення благовістя. Тому, будь ласка, моліться за нас, підтримуйте, це дуже важливо. Фінансуйте це, допомагайте, участвуйте, моліться за це. І, як завжди, я завжди кажу, якщо у вас немає Біблії, ми можемо вам подарувати або відправити почтою. Пишіть і дзвоніть нам. Ми з радістю вам допоможемо. Хто не знає, як мене звати, мене звати Олександр. Ми з сім'єю займаємося місіонерською роботою. Мою дружину звати Алла, також вона допомагає мені в місіонерській роботі. І це найголовніше, що я хотів би сказати сьогодні. І також хотів ще проповідувати вам, щоб ви були більше до Господа і більше Його любили, і більше служили Йому. Давайте ми відкриємо наші Біблії і відкриємо Біблію Короля Якова, якщо у нас є, другий розділ Филип'ян і 10 по 11 вірш будемо читати. Давайте прочитаємо 10 вірш. Щоб при імені Ісуса схилилося кожне коліно того, що на небі і на землі, і під землею. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь, в славу Бога Отця. Помолимося. Господь, благослови кожного, хто живе для Тебе. Благослови, щоб жили для Тебе ще більше, щоб більше Тебе пізнавали. Благослови, щоб я буду проповідував, проповідував не від Тебе, тобто проповідував не від себе, а від Тебе і від Твого імені, і щоб люди чули і могли примінити це. Дай мені правильно проповідувати, правильні слова говорити, говорити те, що, Господь, Ти хочеш. Використай мене, прошу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ми тут читаємо, що при імені Ісуса схилилося кожне ім'я. Ви знаєте, що є прихід Христа і Ісуса Христа, це явний, коли побачить його весь світ. І є, коли світ його весь не побачить. Його побачать тільки віруючі і спасені, які Його ждуть. Якщо ви християнин, якщо ви його ждете, то ви його побачите. Це перший прихід Христа Ісуса перед періодом скорбі. Він прийде, і його всі побачать. Ну, віруючі, звісно. Не віруючі не побачать. Тільки віруючі побачать Ісуса Христа, який прийде. Це називається небуквальний прихід Ісуса Христа. І його побачать тільки віруючі спасені, які його прийняли як Ісуса Христа. І в секунді вони бух! І зникли. Брати і сестри, якщо ви чекаєте Господа Ісуса Христа, напишіть, чи ви його ждете. І коли ви його ждете, напишіть, нам буде цікаво почути вашу думку. Ну зараз не про те, коли Господь прийде, а про те, що Він прийде. І знаєте, така є історія трапилася, коли одна принцеса, потім вона стала королевою, це була Єлизавета, вона померла, якщо ви знаєте. І всі люди прийшли їй поклонитися. Якби поклонитися, або взагалі принцесам, або королям приходили і поклонялися. В Англії так було. І також принцеса, коли померла, всі прийшли, більше 500 країн прийшло, якби подякувати, якби як пошану зробити таку, і побачити, як вона померла. Просто весь народ хотів побачити. Всі, звісно, короля і принцесу там в Англії вони люблять, вони добре відносяться до монархів. І на сьогоднішній день прийшли багато людей поклонитися. А цікаво, ми читаємо це в вірші, що при імені Ісуса Христа кожен коліно того, що на небі, кожне коліно. Тобто кожен прийшов і поклонився. Це цікаво, чи кожен прийде і поклониться Господу Богу, чи ви поклоняєтеся Господу Богу. Коли Він прийде, коли Господь прийде, Він прийде, і Він прийде, другий раз прийде, коли його всі ще побачать, коли Він прийде зі своєю церквою, і Він прийде, і тоді всі побачать. І написано, що всі народи йому поклоняться. І питання цікаве, чи ви зараз Господу поклоняєтеся, чи вірите ви в Нього? Бо належить йому для, так, тобто, що при імені Ісуса Христа, Ісуса, схилилося кожне коліно. При імені Ісуса Христа, щоб схилилося кожне коліно. І знаєте, все, коли Ісус прийде і буде правити, прийдуть всі народи, і вони Вони будуть поклонятися Господу Ісусу Христу. І цікаво, ви прийдете також з Господом Ісусом Христом. І саме цікаво, а зараз ви, як оцій простій людині, королеві, люди прийшло тисячу поклонитися, а зараз люди поклоняються Господу Ісусу Христу. Чи зараз вони поклоняються? І щоб кожен язик визнавав і поклонився, і визнавав, що Ісус Христос є Господь. Багато людей кажуть, що Ісус є не Бог. Багато визнають його просто пророком. Багато що можуть говорити різні люди. Але вони не розуміють просту річ, що Ісус є все-таки Бог. І знаєте, я би ніколи би не тусувався з тими людьми би і не мав би з ними ніяких справ, якщо вони не визнають Ісуса Христа Господом Богом. Як я можу разом там, не знаю, в гості ходити, другом називати його? Якщо він каже, мій Господь, мій Бог не є Спасителем, він не може спасти тебе і не мене. Він просто є класний парень. І люди, є такі люди, які живуть в цьому світі, їм це не важливо в житті взагалі. Неважливо поклонятися Господу Богу, неважливо славити Його. Написано, щоб кожен язик славив. І знаєте, я ось недавно йшов по вулиці і чув, як люди, ви знаєте, що вони своїм язиком робили? Вони не славили Господа Бога, вони проклинали людей і проклинали творіння Господа Бога матюками своїми. Щоб при імені Ісуса Христа схилилося кожне коліно. І знаєте, кожен, хто знав принцесу Єлизавету, вони, коли вона померла, вони прийшли туди. Вони прийшли на похорон і проявили свою повагу. Хотілося б так, щоб зараз би люди при імені Ісуса Христа так поважно ставилися. При імені Ісуса Христа, щоб вони не грішили. При імені Ісуса Христа вони переставали грішити. При імені Ісуса Христа вони жили для Господа Бога. Люди ходять в церкву. Вони ж ходять в церкву, але все одно не приходять додому, живуть своїм гріховним життям. Брати і сестри, ви живете гріховним життям, тим, яким жили до вірування Господа Ісуса Христа. Чи коли ви чуєте ім'я Ісуса Христа, коліно того, що на небі, коліно, кожне коліно хай преклониться на землі. Я би, знаєте, що хотів би? Я би хотів би, щоб кожен на землі прийняв Ісуса Христа і поклонився Господу, Господу Богові. Ну, на жаль, так неможливо. Є багато людей, які не віруючі, які вмирають і не поклоняться Господові, Господові Богові.
Живими і не прийдуть перед Господом Богом. Вони прийдуть перед Господом Богом, коли Бог буде їх судити. І коли вони почують, побачать Господа як суддю справедливого. І це вже буде пізно. Ми бачимо, ззаді мене є там карта така, і там показано, що буде кінець періоду скорбі, і буде тоді суд Білого престолу. Після тисячолітнього царства, звісно. І там буде суд, і там будуть всі народи, і там будуть всі. І всі люди поклоняться, і всі люди будуть визнавати, тут буде спорити, тут не буде говорити. І ще навіть коли буде тисячолітнє царство, теж люди будуть, народи приходити і поклонятися Господу Ісусу Христу. І багато хто буде це робити. Но, знаєте, зараз дуже жах великий. Зараз народ, він б'ється, свариться, кричить, стріляє, убиває. Він зараз бомби кидає і робить всяке зло на цій землі. І щоб кожен язик визнавав. Визнаєте ви? Саме цікаве, цікаве питання до вас, брати і сестри. Напишіть, чи визнаєте ви Господа Бога своїм Спасителем? Чи визнаєте ви Його як свого Спасителя? Що Ісус Христос є Господь? Чи визнаєте ви Його цим? Якщо ви Його визнаєте, ви не можете собі дозволити з друзями пити горілку. Ви не будете зі своїми друзями разом матюкатися, бо ви визнаєте Господа Ісуса Христа Бога. Якщо ви визнаєте Його Богом, ви не можете цим займатися. Якщо ви визнаєте Господа Бога... Сьогодні я проповідую про практичні речі. Я не проповідую доктринальні, а практичні речі. Ви можете сидіти вдома в телефоні, бути такими хорошими християнами. Але коли ви спілкуєтеся з іншими, коли ви з іншими спілкуєтеся, коли ви іншим розповідаєте про Ісуса Христа, коли ви живете християнським життям, коли ви на роботі або десь ходите, чи дійсно по вам можна сказати, що ви дійсно християнин? Чи ви та людина, яка сварлива, проблемна, з якою краще ніяких справ ніколи не мати? Десятою дорогою краще цю людину минати. Ви знаєте, я таку недавно таку річ почув, який має бути християнин. Коли, кажуть, людина хоче поза чергою піти перед тобою і сказати, ну я був перед тобою. Знаєте, що має бути християнин? Так, да, без проблем проходь. Коли тебе хочуть обдурити або хочуть зробити якусь, не знаю, від тебе там, не знаю, получити 5 копійок, не будьте жадні, віддайте їм. Я не говорю, що треба пощиряти зло. Ну, знаєте, коли людина каже, це моє, цю вишню я зірвав, ти не маєш права її брати. При тому, що це дерево твоє, це земля твоя, а вона каже, це моя вишня. Добре, без проблем. І так в житті християнському буває часто так часто буває, так, що треба буває проявити милосердя. Милосердя, щоб ця людина прийняла Ісуса Христа. Звісно, я не кажу, що треба пощирати зло, коли ворог робить зло і говорити, та, це нормально. Ні. Треба молитися і просити Господа Бога. Ну як просити Господа Бога, якщо в нашій країні, в нас тут, а сьогодні, вибачте, люди п'ють. Це правда. Народ п'є, народ матюкається, народ веселиться, народ живе своїм життям, і їм все одно.
І щоб кожне язик визнавав. Брати, сестри, визнаєте ви Господа Бога своїм Спасителем? Чи може нам публічно визнавати Його так своїм Спасителем? Ви не стидайтеся зробити фото з братом віруючим і викласти в Фейсбук. І ви не боїтеся викласти фото або відео. Ви не прикриваєте своє лице. Тим самим ви Господа стидаєтеся. І є люди, які стидаються Господа Бога. Вони бояться, щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос є Господом Богом. Я би хотів би, щоб кожен із вас говорив, що Ісус, да, мій є Спаситель. Я хочу, щоб також і ти був спасений. Проповідуйте іншим про Ісуса Христа. Кажіть, кажіть йому, кажіть Ісусу Христу, про Ісуса Христа, кажіть іншим людям про Ісуса Христа. Просіть Господа Бога. А один брат казав мені таку річ: я втомився від людей, я не хочу їм проповідати, мені не надоїли, я їм не цікавий, я не можу це робити і не буду робити. І цікаво, знаєте, що саме цікаво? Цікаво, що неможливо мовчати про Ісуса Христа. Знаєте, таку річ я зрозумів. Якщо я спасений, я не можу мовчати і просто сидіти в Інстаграмі і не говорити в Інстаграмі про Ісуса Христа. Я не можу сидіти в Фейсбуці і не говорити про Ісуса Христа. Я не можу бути на вулиці і не говорити іншим про Ісуса Христа. Я не можу бути в автобусі і не говорити про Ісуса Христа. Я не можу бути в електричці, щоб не говорити про Ісуса Христа. Я не можу, коли я на роботі, щоб не говорити про Ісуса Христа. Де б я не ходив би, я не можу просто мовчати. Я хочу говорити про Ісуса Христа, щоб кожен язик визнавав Ісуса своїм Господом Ісусом Христом, щоб при імені Ісуса Христа схилилося кожне коліно того, що на небі і на землі, і під землею. Це моє бажання, брати і сестри. Хочу, щоб було таке саме і у вас бажання, щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос є Господь, і в славу Бога і Отця. Багато людей живуть в цьому світі і не знають Ісуса як свого Спасителя. Багато людей живуть в цьому світі, не визнають Ісуса Христа. Вони визнають президентів, королів різних, але не визнають Ісуса Христа свого Спасителя. Вони можуть визнавати свою маму, папу, свого там ще когось, але не визнавати того живого Господа Бога, який помер на хресті, який живий і сьогодні живе в мені, який помер за мене і дав мені вічне життя. Я був грішником, я був без Господа Бога, но Ісус помер на хресті за мене, і завдяки цьому я маю вічне життя. Я хотів би, щоб кожен ставав на коліна і молився до Господа Бога, славив Його, звертався до Нього, як до свого Спасителя. Я хотів би, щоб кожен На слово, яке випущене було із рота людини, щоб вони прославляли Господа Бога, щоб не було ніяких гнилих слів, не було того, що є нечестиве. І сьогодні, ви знаєте, люди живуть без Господа Бога. Люди не хочуть Господу поклонятися. Вони можуть робити все, все можуть робити, але не те, що саме головне, не те, що є саме важливе. І саме є важливе, хочеться прийти перед Господом Богом, прийти перед Ним, коли Він прийде на цю землю за мною. Я чекаю Його сьогодні. А чекаєш ти Його сьогодні? Ти ждеш, як свого Спасителя Ісуса Христа, що Він прийде за тобою сьогодні. Ти чекаєш Його. І ви знаєте, Ісус, Він нам дав Слово своє, коли Він прийде і як прийде. Якщо ви читаєте цю Біблію, ця книга, вона в вашому розумі. Ви знаєте, що Господь хоче сказати сьогодні вам, і як Він хоче, і коли Він прийде. Він прийде тоді, коли ти його не очікуєш, брат, сестра. Будь готовий сьогодні зустріти Господа Бога. Чекай Господа Бога Ісуса Христа. Я чекаю Господа Ісуса Христа сьогодні. Я не чекаю його не завтра, не післязавтра, не коли закінчаться мої проблеми, коли стану я багатим, буду їздити на машині. Я не чекаю його тоді, я чекаю його сьогодні. Чекаєш ти його сьогодні? Напиши мені, скажи мені про це, скажи амінь, амінь, якщо ти сьогодні чекаєш Господа Ісуса Христа. І щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос є Господь Бог, і славу Бога Отця, щоб визнавали, і це було во славу Господа Бога. І сьогодні найбільша проблема людей, що люди не розуміють, що колись все закінчиться, і що Господь, Він прийде. І ви знаєте, що при імені Ісуса Христа схилилося кожне коліно. Брати і сестри, це хотілося б, щоб так було. Хотілося, щоб Христос прийшов сьогодні, і все закінчилося. І ми вже з Господом на піру, там на небі були. Ну, і Бог ще нас тут поки дає нам роботу. Робімо роботу Господа Бога. Давайте будемо трудитися для Нього. І хай Господь благословить, щоб ви також трудилися. Но ти, дорогий друг, чувши цю проповідь, ти не можеш трудитися для Господа, поки ти його не прийняв як свого Спасителя. Ти можеш слухати ім'я Господа Ісуса Христа. Для тебе це просто непоганий хлопець був, непоганий пацан, як хтось каже, непоганий була людина в цій землі. Но він страждав. Одна людина таку сказала: я побачив би страждання Ісуса Христа, би тоді би повірив би. Я би не хотів би бачити страждання Ісуса Христа. Но я, прочитавши цю книгу, я зрозумів, що Він для мене зробив на хресті.
Мені не треба бачити, як Христос страждав. Я не хочу, щоб Ісус страждав. І Христос, Він помер, і Він живий, Він реальний Бог. Бо тут написано, що кожен язик визнавав, що Ісус Христос є Господь. Якщо ти не віриш, що Ісус Христос Бог, тут написано, що Ісус є Бог. І в славу Бога Отця. І я хочу, щоб сьогодні ти прийняв Ісуса Христа свого Спасителя, поки не пізно. Ісус, Він хоче тебе спасти і дати тобі вічне життя. Ти живеш на цій землі, твоє життя закінчиться сьогодні чи завтра, рано чи пізно закінчиться. А де ти будеш після смерті, ти знаєш? Я знаю. Не тому, що я краще тебе, а тому, що я був грішником, і Ісус помер на хресті, і я його прийняв як свого Спасителя. Я народився знову і став сином Господа Бога. І я хочу, щоб також ти був ним. Ти скажеш, як мені можна стати сином Божим? Просто, дуже все просто. Прийми як свого Спасителя. Ти скажи, як? Все просто. Прямо зараз закрий очі, схили свою голову і скажи: Господь, я грішник! Я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Очисть мене, дай мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо ти молився з нами разом, я хочу подарувати тобі цю книгу. Напиши мені, будь ласка, в Вайбері або під цим відео в коментарях, і ми відправимо тобі. Обов'язково відправимо безкоштовно цю книгу. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, напиши, ми разом з тобою порадіємо. Біблія каже, що тисячу ангелів радіють разом зараз, бо ти прийняв Ісуса Христа. І скоро Господь прийде за тобою також. І ти должен його чекати. Жити для нього, згідно цієї книги. Читай цю книгу, живи по цьому, по цій книзі. Брат, сестра, якщо ти ще не чекав Господа і не чекаєш Господа Ісуса Христа, почни чекати, почни жити по цій книзі, люби цю книгу. І хай Господь благословить тебе і твою родину, і твоє життя перед Ним, і ходження перед Ним. Амінь.